Доброго вечора. Нам задають часті питання за наші джондири. А чим же ваші джондири кращі від замінників, від різних виробників? Так от ми вирішили зняти таке відео. Наші решета дуже наближені до оригіналу на 99%, я б навіть сказав на 99,9%. Дивіться, тут який ми маємо середній профіль. Порівняйте, він зовсім геть як в оригінала. Зовсім. Товщини, вирізи, все ми повторили ідеально. От. І зараз хочу вам представити замінника. Це італійський замінник. Досить, в принципі, він непоганий зроблений, але він відрізняється від оригіналу. От якщо ви бачите профіль, який ділить решето, от в якому він виконанні. Сюди в цей профіль вставляється ось такий прижим, який не підпружинюється ні пружиною, так як в оригіналі, нічим. І коли проволока починає зношуватись, починають відбуватися вібрації, тому що нема пружини, яка буде його постійно підтискувати, прижимати, так як в оригінальних джондірів. Якщо ви подивитесь, тут посередині заправлена пружина чорна, яка йде по всьому профілю. І вона по мірі зношування проволоки підтискає її до профіля. Цим самим можна більш точно її регулювати, прибрати ці люфти, всі вібрації.